До вас письмові відповіді. І не треба устраювати з прокуратури Хмельницької області цей клондайк для заробляння грошей. Ще раз вам кажу. Ви посадили посторонніх осіб.
Толя, сховайте, я зараз
Ви заходите, будь ласка, на прийом.
Я на прийом, а де я де зараз?
Та що таке всім показує?
Ви будь ласка,
Сядь, посидь.
Я прошу видворити осіб,
ви в коридорі.
Не нравишся, йди туди.
які не мають відношення до кримінального провадження.
Я піду зараз.
Ви або заходите на прийом, або не заходите, Михайло Йосипович.
Ну дивіться, нас не пускають, бо кажуть, ми посторонні.
Власне, сторонні особи, ну це вообще.
А сторонні особи в кабінеті сидять і.
Це не сторонні особи, це працівники прокуратури.
Ну і що?
Ну і що, яке воно
Це не сторонні
А що,
відношення має до
особи.
ну і що, що вони
кримінального
Так, будь
там
провадження?
ласка, ви проходите на прийом, Михайло Йосипович?
знімають?
Чи ні?
Я ще раз вам кажу, хай люди заходять, так само хай письмо.
Ви записані на прийом, ви маєте право на прийом прокурора області, а не інші особи.
Що ви хвилюєтесь? Да, прокурор області, видворіть всіх решту звідси.
Що це таємниця государственна, державна?
Заходьте.
Отак і будемо вести розмову.
Це інша справа. От так треба з ними розмовляти.